Угу.
Кава, а що ти хочеш? Я, ну, із дефолтних Варлок джакіро мені подобається, а ти можеш щось не дефолтне казати.
Ні, так чого, можеш брати. Мені і те, і те норм.
Чи Варлок піздець прикольний теж, типу, проти Варлока може, ой, проти сайленсів.
Жакіра.
Ну давай. Жакіро. Чим файт йобне.
Жакіра.
Що, йдемо фідить?
Да, я вважаю.
Да.
Ну дивіться, якщо тут буде більше, ніж три герої, то. О, а що там було?
Рошана.
Мені здалося?
Рошан, Рошан.
А, це у нього в руках якась херня.
Ігор, Ігор, не кидай мене, не кидай мене.
Бля, ладно, я піднімаюсь, мужики.
Давай.
Похуй, поїхали.
Тут тіні.
Погнали, погнали, у нього дерево, він не страшний. Крест, крест качай.
Вони на ці.
<laughs> Скачай!
А, ні,
Ой, бля, тут 20 людей.
О, це Смайлі. На зв'язку.
А я вйобую.
А, він вижив.
Та ні, не вижив.
Вийде.
Блять, вони теж нас бояться, нахуй.
Тільки не шейкеру. Фу, слава Богу.
Ну от якщо він мувнеться на ренжа нашого, довелося.
Угу.
О.
Та за що, їбать?
Диви.
Да. У мене буде 2 секунди.
Угу. Помер. Я йому щось?
Да? Ну я більш не маю йому нічого.
Все нормально.
<clears throat> Я до дуже тоненького то. Кріпи уроди, блядь, оці нахуй. Безтолкові, сука. Кемп, блядь, які. Сука, так би хотіли, щоб Габен раз в житті сам, сука, на них запулив, блядь.
<laughs>
Бля.
А давайте я на топ прийду. А, я тебе щось.
Давай.
Хорош.
Ну це dominating.
О, іди сюди, іди сюди. Покажу прикол.
Нормально.
Прикольний прикол. Більше не підійду.
А в тебе підстава є.
Не дарма летів, ні?
Він хоче.
Можемо це вбити заодно.
Як же він хоче, боже, як же він хоче.
Цього вбито.
Угу.
Як же він хоче.
Втиканув чуть-чуть.
Асік, не помирать.
А тавер ми чуть-чуть хочемо?
Ну, трішки зовсім можемо.
Ні, мені приколи, до речі, показувати не треба.
Окей.
<laughs> Що вони роблять? Я не розумію нічого, що відбувається,
Я не знаю, я дивлюся.
Вони б'ються за респект.
блядь.
А ми що робимо?
А ми дивимося на.
Ми б'ємося за...
Поїж. Ой, він хоче тоснути? О. Там хоче. Ого, ого, ого.
Хоча яка слемнуть, ні.
Ах ти, сука!
Слемай, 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 let's go.
У мене, так? Десь.
Ха-ха.
<laughs>
Так твій, ти не вбив, блядь, і мене дістав до мене ніколи, блядь. Їбучий дух, блядь.
Я прогріваю Рошана.
Угу, і як?
Ну, поки що не дуже.
Угу.
Ого. О.
Сібався, не.
<laughs> Злий. <laughs> Злий. <laughs>
Бля, кожен раз голос цієї хуйні, бля.
Нічого собі.
Ого. Обалдеть.
Шейкер нагадує.
Ого. Ого.
О, догорів десь мужик.
Евакуація. Ого. Ого, а що ще? Ого. А він знає, що в мене є Егіс?
Шейкер цю пачку чекав.
Я йобін бобін.
А я на фонтані вбив чела. <laughs>
Він іде на ВК, він іде, він іде.
Куда?
Ну дайте йому дійти. Ого.
Сука, не доїхав.
Ай, не допалив.
Буде якийсь кетчинг?
Ой.
Блін, буду я нам давати? О.
Та він мене хейтить! Save me! О, дякую. А чи це?
Somebody save me.
А. А я вже думав, що мене хочуть мої саппорти врятувати, потім згадав, що навряд чи він форстав буде.
Me from myself. I spent so much living in hell.
Ого.
Перемога.
Winner, winner, chicken dinner.
Перемога. А ну, блядь, давайте порибалимо, порибалимо. Риболовля. .ком. Руська рибалка, блядь, це вона.
<laughs>
<laughs> Блядь, це тупо вона.
А можна ріки взяти?
Тут сайленсер непогано.
Ого. Так.
О, можна реально взяти Дарксір Рікі.
Поплив.
Ну, Фетя не грає на Рікі.
Я граю, я на 5 зіграю.
Траксір тусік можна.
Ну, Дарксір Тусік теж можна.
Дарксір Тусік. А на 5 або Сайленсер, або Джакіро. Що думаєте?
Давай ріки. Це.
Що тобі більше подобається?
Мені, бля, ріки нахуй подобаються, піки сайленсера.
Сайленсер чи Джакіро?
Ало?
Може зараз підаску.
Сайленсер.
Та, давай Джакіро.
Давай. Сука, як ти, блядь? Сука, просто.
А в тебе в нас є сокирка тут? Драго, чуєш? Знаєш, в кемпі тут дерево глибоке.
Що тобі?
Ти встигнеш?
Яке?
Ну, ти не знаєш, да? На кутку тут.
Ну, пінгани мені, я тобі зламаю.
Дивись, є маленьке дерево на кутку і над ним.
Так.
Захавай мені його.
Ось це?
А ну ще раз.
Ось це?
Да. Пот на центрі. Але з плюсів в нього кемпа немає. І не буде О. О. Мінус соточка, дружочок.
Я дам haste. Біжи.
У нього, до речі, стану немає. Я нападати на нього.
Я дропав шмотки, дропну.
У нього третій spell.
Три штуки буде.
Технічно, well played. Треба help вам в міду чи ні?
Ні.
Я піду тоді. Go bot, я tower поплюю. Нормально.
Він мастер міді.
Поплював.
Міс топ, міс топ.
Я розумію.
Ми не вб'ємо.
Може, до морфа спробувати, якщо встигнеш мені скільки.
Ну от, типу, доїбатися до морфа, оце діло.
Давай, давай, він зараз буде йобити до Бафіка.
Можна, я не можу грати.
Я би вбив морфа.
Я не впевнений, що він killable.
Ні, може, може. Там
Ага.
Ні, ми його точно не вб'ємо, можемо попушити.
теж гейт. Вони самі гейтяться в бот, вони самі гейтяться в бот.
Ну, Джакіро помер. Я
Вони
Го пушити тавер просто.
можу.
під тарма грають.
А, морф тут. Да, вони Торментора хочуть.
Та, під тарма хочуть.
Давайте тут зламаємо.
Я задевардив там, але, блядь. Ну, я 5 секунд мертвий ще.
Я хочу цього в рінгмастера.
Лечу, ну.
Я теж депаюсь.
Є? В нього. Nice. Це хороший trade. Все.
Можемо допомогти.
Я fine, я fine, я fine.
Ми біжимо всі.
Можемо вбити їх.
Мене.
Я ready.
Пофайтитись можемо?
Да, можемо, можемо.
Да, звісно, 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 вони
Я нема куди тикати.
Є з віженом певні проблеми.
ініціацію.
У нього немає ще піска.
Морф міс.
Так, мене ніколи в житті не б'ють, просто сховайтеся за мною і не показуйтесь ніколи. Всю гру можеш так робити.
Сховався.
Я біжу в кінги.
Бля, я хотів сховатись. Від ульти.
СК добити. Добити СК. Я підходжу, я підходжу, я зараз буду. Треба допомогти Дузі.
Nice.
Я можу скан натиснути на тарма і тепнутись.
Секунду, секунду. Давайте он зараз два шалда, ми побачимо якусь інфу.
Не треба.
Морф там. З Дейдалусом, до речі. Уже. Ага.
Щось відбувається?
Він visible, да.
Ви вже померли.
Я такое щось.
Ну, я не буду там, я.
Сеф залишати сефа треба. Десь?
Nice.
Хорошо.
Мене що за інвіз, блядь?
На тармай можете йти одразу?
Можемо тримати, так, можемо тримати.
Чуть далеко, но я біжу.
Джакіро дуже небезпечно йде.
Я Джакіро пиздець
Вони
СК.
небезпечно.
топ стоїть, ми по опсу біжимо.
Он СК.
Обережно.
Ай-яй.
Обережно сеф, хлопці.
Бив СК?
Майстер без сейва.
Морфа, бачиш?
Бачу.
Да-да-да, він за мною.
Я не хочу
У мене
Там
морфа, я
панч є.
одне хп рінгмайстера, одне хп.
рінгмастера. Хлопці, дивіться на нас.
Мене від'їбали чуть-чуть, але це хорошо, він ультимейт СФ дав.
Ладно,
Ультимейт СФ дав.
дивись, дивись.
Я тут дивить по.
Я все одно вже без стіни був. СФ з БКБ без ульти, Морф без БКБ. Я буду у вас через півхвилини.
Ні, вони не будуть дефати, вони не можуть. Знизу вони будуть нападати.
Обходить це СФ. Він без рефрешера.
Ульт СФ за 15 секунд буде доступний.
Я ревілю. Морф, морф.
Морф без БКБ.
Помре. Можна далі, можна далі.
Я вже у вас зараз буду.
Не бійтесь.
Да,
Зараз у
Під форму.
погнали.
вас буду.
Мід.
15 секунд тарен, ця стіна в мене.
Форма зараз буде.
Я скіпну мід пачку.
А тут барак ще залишився. Ну, я просто його вб'ю.
9 секунд, тут герой.
Міді в мене хотіли напасти.
Морф позаду.
На мене напало. Я байбекаюсь лечу. Nice.
О, я в таверні,
Ось так.
Я не знаю, що відбувається, я в коги граю, в гру з когами.
герої помирають.
Морф СФ байбеки.
Морф.
Морф ульт зараз дав.
У мене нуль мани.
Вийти, вийти, вийти. Можемо вийти.
Треба вийти, треба вийти, вийти треба.
СК добив.
Взагалі ні, можемо вбити їх.
Давай. Вбив blink. Панч даш? Nice.
Nice.
Розумом, розумом. G.
Ой, як згадав молодість, як на Медусі грав кожну гру в пабліку. Ой.
Що, та що, ну, хочеться цей, хочеться, блядь, що, хочеться.
Я думаю, тут джакіро треба.
Блядь, да йди нахуй, блядь. Чому, блядь, сука, всі, блядь, на чому хочеш зіграти, блядь, а мені нахуй ні, ну тут режаки, то по-любому режакіро. Та йди ви ж, блядь, я їба... Сука, хто перший, блядь, хто останній встиг, блядь, той і грає на джакіро. Мені до жопи, блядь.
Easy.
Да, конечно, блядь, угу. За роль нормально, блядь. Алло, ПС, ПС, блядь, за роль нормально, нахуй.
Став, блядь. Сука.
Все,
О, у нас з тобою, дивись, обернені числа, у нас з тобою зв'язок.
я на віспі, мені похую, блядь.
Такий от капітан, блядь.
Ой, боже.
Це вони охуєють, блядь, коли побачать, хто на якій ролі.
А типочка нашому.
Що, ми хочемо тут доїбатись до них?
Я біжу, блядь, пиздец, вона охуєвши. Це мої ватажки зграє, блядь. Пиздец, блядь.
Ой, я все одно помер. Але вони всі важчі. Може, без ульта, Урса, Урса. Допомогти з Урсою трішки. Ну, у нас Петро робить.
Я б взагалі Торментора вбив.
Майже зробить.
Ну ти гандон.
А як так?
Драго, як відчуття?
Помста, помста.
Єбать, вони отак от, да? Прям на такому ультрасейві.
Я біжу до вас. Найс.
Ну, хоч щось.
Ну таке.
Краще, ніж нічого.
Це правда. Окей.
В топі ЦМ.
От, летів хвиля тайда.
ЦМ в топі була ж.
Блядь, це прикол?
Хлопці, це вони Я це перше.
Урса стрибнула.
Блядь. Можливо, ткнули опс на лінію.
Яша з'явилася в нього.
Пиздец, Аганім купив, ні разу ульт не натиснув.
Чи нічого, буде у нас ще fight, де ми дамо з тобою прокастик. Урса єбаний просто.
Надіюсь.
Він відрізає, я не можу, ну.
Та да. Пішли на хайграунд.
Я повертаюсь, буде БКБ.
У мене так БКБ, я добиваю.
Блять. Єбать, нема ravage поняв.
Бравагу нажали.
Я тепаюсь.
Вони якусь херню роблять.
Да, повно.
Вони під макропірою. Їм супер незручно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тяни, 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 тяни на Дарксірі, добре!
Урсу ще раз можемо?
Добре, добре.
Ага.
Я поки підвишу.
Снайпер.
Снайпера можемо?
Я в них ТП зроблю. Ми їх їбем?
Да.
Да.
Там цемка без ХП отут.
Урса в мене стрибнула, Урса в мене стрибнула.
Я поки на рінгмастері.
Я за снайпера сідаю.
Я Урсу хочу залишити.
Я на снайпера допомагаю.
Я снайпера від'їбав, снайпера від'їбав.
Да. Урса, Урса, де там?
Все, я йду трон пушити.
Оце правильно.
Я не натискаю, поки не побачу тебе. Пошел нахуй, чмо.
Візьмеш гем?
Давай мені.
Поклади на базі, я їхній ген ношу.
Давай, давай, я забрав, я забрав, я забрав.
Візьмеш? Окей. Раваги нема, fight наш.
Да, тут герої, тут герої.
Тайда?
На мене, на мене!
Блять, ну занадто.
Снайпера, снайпера.
Снайпер помер. Темка померла.
Це ілюзія. Справжній далі, похуй. Помогти, Джек, помогти, помогти.
Урса отут хований. Могти порти Урса. Я дам heal зараз.
Стой, стій, стій, я маю шар ще є, не бійся. Мій шар треба пише.
Він не знає, на кого він напав.
Nice.
Тут тайт.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Петро під захистом. Не один Петро не постраждав.
Під захистом?
Тут гер.
Дивіться, Тайда зачепив.
А, там тайт.
Опа.
Зачепив Тайда.
Оце класно придумав.
Є паус? Вимкнув його.
Nice, nice.
О, double damage, double damage.
Як же вони хочуть, як же вони хочуть стрибнути.
На сларк.
ДД боті, його зламаємо трон.
А де?
Снайпер вийшов.
Урса контролю. Урса не рухається.
Що ж ти хочеш від мене?
Без абісала на Урсі.
Не дай вісь, копуш.
Тож не весело. Ес.
БЗВ.
Ви бачили, так?
Сука.
Норм?
Да, бачили.
Придурок, блядь.
Ось так от, коли буде просто падать Кремль. ГГ.
Блядь.
Ой, та ти що?
Ні, насправді, да реально, хороший call пікнути Джакіру, блядь.
ГГЗВ пише.
Скажи.
<laughs> Ти теж в чаті прочитав це написати в кінці гри?
Бля, мені так. Блядь, так погано мені, блядь.
<laughs>